Всім привіт! З вами я, Марусь ТВ. Сьогодні ми граємо у гру, там, де треба готувати.
Тут збоку написано, скільки в кого омлетів. Ми це 36
Червоні.
І у нас омлетів поки що більше, ніж у інших.
Ой, яєчко впало, вибачте.
Тут треба якомога більше приготувати. І ми, походу, виграємо. Да-да-да, ми виграємо.
Давайте це туди. Мені дуже подобається ця гра, вона прикольна. Я відповідаю поки що за жарку яєць. Ой, не яєць, а омлетів, ну, блинчиків. Дякую.
Давайте. Такс, такс, такс. Переворачуємо.
Далі чекаємо. Ще раз давайте. Я дуже нервую тут нервувати, що можна прям дуже сильно. Давайте.
Давайте, де дріжджі все.
Ого, у них на два блина більше. Так, треба це срочно. Тепер на три блина більше, ну нічого. Треба це срочно виправляти.
Чого там нічого не жариться? Я типу сама тут за все відповідаю, чи що? Ой, ми не встигли, в них на три блинчика більше. А. Блакитна команда виграла. Мені образливо. Що це атака? Це швидкість. Я щось тут прокачала, сама не розумію, що. Ай. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Я яка тепер? Ага, червона.
Міксую.
Давайте вона там буде готувати.
Давайте, давайте.
І молочко.
І ще один. Міксуємо.
Давайте капельку. Давайте. Ще один. Це класно, реально така прикольна гра, ще й у неї тематика така прикольна. Хто швидше приготує більше блинчиків, млинців. Хто більше їх приготує?
У нас 10, у них 4. Ну, вже 5.
Це прикольно. Давайте побігли, побігли, побігли. Там масло, масло, це не часто його тут можуть видати. Давайте ще один. Поки воно там буде міксуватись. Я поставлю млинці на жарку. Перевертай. Давай.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Що тут далі у нас? Більше млинців. Більше.
Перегортаємо. Так, давайте.
Ще раз.
Молочко тепер.
Перегортаємо. О, ні, вони зараз нас доженуть.
Давайте ще каплюшечку. О,
У них 18. О, ні, вони зараз доженуть нас.
фух, у нас хоча б двадцятка. Перегортаємо. І давайте. Єсть. Є. Давайте. Поки воно там міксується, ми будемо готувати.
О, ні, у них також 21. 22 вже. Ой, ні, лишенько. Давайте ще капелюшечку. У них 23. А!
Чого наші не працюють?
Перегортаю.
Швиденько, дуже швиденько так робимо все.
Давайте. Міксуємо.
О, ні, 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 ну, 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 ну.
Чого вони постійно виграють? Я дуже стресую. Давайте. Швидше, млинець.
Ой-ой-ой, вони виграють.
Перегортаю. Давайте. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну чого вони постійно виграють?
Я коли цю гру тестувала, вони також вигравали.
Давай, дівчинка, я думаю, ти сама впораєшся. А я буду брати дріжджі, щоб ще більше нам. Міксуємо.
Давайте. Ой-ой-ой.
Давайте. Я дуже боюся. Давайте, поки вона там жариться, трошечки прокачаємось. Може, у них команда просто більш прокачана, от вони і виграють. Я їм поставила на жарку млинець.
У них 41? Та як? Як таке можливо?
Ну, у нас є 2 хвилини, ще трошечки можемо вигравати. Ну, тут дуже у нас велика відстань. Вони зараз не настільки сильно виграють, що не знаю. Дай. Це, ну, мені треба було це. Навіщо мені це яйце, воно в мене є вже. Давайте я вам тут готуємо. Швидко. У них не повинно бути більше, ніж у нас.
Воно що зависло? Давайте так, я й допоможу трошки. Нехай воно буде на жарку йти. О, ні, у них 51. Ну як? Як у них? Як таке можливо? А що тут? Ага, буду накопичувати 390, щоб трошечки прокачати свій бік. І ще капелюшечку. Нехай у нас тут буде на міксування.
Ну, у них 59, та як? Як так можна? О, Господи, чого я не в синій команді?
Давайте далі. Yes, починаємо! Швидесенько. Так, тут у нас є майже всі вже продукти, які треба. Давайте ще капелюшечку.
Так, поки він там воно жариться, я швидесенько заберу.
Так. Ще щось. Щось одне. Мені оце треба буде. Я позичу.
Чого ця дівчинка бігає і нічого не робить? Ми тут значить, працюємо, а вона тільки взриває тут щось.
Давайте.
Міксуємо. Я поки що ще трошки запасу заберу.
Давайте.
Оп. Чого яєчко не забирається?
Давайте. У них 6, у нас 13, давайте. Давайте, воно там буде. Зараз спробуємо у них виграти.
Ну, я думаю, поки що можна закінчувати відео. Всі бувайте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па!